Тому що питання України в західному цивілізаційному просторі для Путіна є абсолютно неможливою. Неможливою фактично ні в ЄС, ні в НАТО. Зараз там про ЄС замовкли, але так само робитимуть через Угорщину, через Словаччину, через будь-яку іншу країну, якщо вона повернеться до тоталітаризму, ті ж самі речі. Тому що таким самим чином відрізається спроба Росії поглинути Україну історично і ментально. Ось в чому проблема. Не потрібні Путіну 4 додаткових області. Не потрібно Путіну мати Крим. Йому потрібно мати українську історію. А для цього треба, щоб Україна була частиною цієї імперії в будь-якому вигляді, покорена, напівпокорена, з маріонетковим урядом чи з якимось завгодно, але підконтрольна. І от тому будуть Ялти, тому будуть великі побєди, тому будуть все, що завгодно, для того, щоб не дати Україні і українцям самоідентифікуватися в їхньому розумінні слова. Бо для Росії самоідентифікації не існує. Розумієте? Ну от навіть серед народів, які живуть сьогодні в Росії, є от хто? Татарин, є чеченець, є калмик, є евенк і є русський. Але ніхто в Росії не може дати, навіть самій Росії дати визначення, а хто це. Є така національність русський, звідки вона взялася? Ну чому ми говоримо про це, чого насправді нема? Так, вони це транслюють на Захід як єдиний совєтський, там раніше було, зараз російський народ і так далі, змішуючи все докупи, але у них немає ідентичності. І от саме за цю ідентичність сьогодні, власне, і йде вся війна.